Привіт-привіт, мої хороші, але сьогодні день такий не дуже, да, як кажуть. Не фартовий нам, дивимось трошки. Мін'юст, чи є виток інформації. Багато пишете, я бачила вже, що вони спростували це, але давайте чесно, що з Мін'юстом? Хакерська атака на дані Мін'юсту. Вдала. Реєстри судових справ. Ну, диявол виходить, да, ворогом зроблено. Іде так, що перед цим, перед цим були ще спроби. Нащо їм, їм судові реєстри, нащо їм таке, не знаю, показую. Судові реєстри, ну, оформлення майна так само, так, може бути. І виток є. Чи ворог отримав потрібну йому інформацію? Не всю. Якась закрита і якась там не зберігалась. Щось було, як, знаєте, це по військовим. По військовим не отримали. Отримали не те, що хотіли. По цивільним отримали інформацію, але вона їм не дуже треба. Добре, чи розкрились особисті дані громадян для ворога? Так. Але він мав вже якусь інформацію раніше. Він біситься, бо щось трохи не те, що хотіли. На що вони хакнули? М. Задоволення від цього отримають. Давайте, які будуть наслідки від кібератаки на Мін'юст? Які будуть наслідки для України від кібератаки на Мін'юст? Там нам скажуть, що тільки зсередини могли відкрити якийсь доступ. Тільки навіть не просто людина, яка а, колись на нас працювала, українець, а людина, яка в Україні є. Тобто хтось здав всередині країни щось. Я не програмувальник. Вибачте, не програміст, я не знаю, як це. От я розказую, як мені картинкою йде. Які наслідки для України будуть після цієї атаки? Сумно буде, якісь важкі наслідки, до речі. Нащо тоді все це було робити? Таке відчуття, що не все повністю зможемо, не те, що швидко, щось буде втрачене, доведеться вручну вносити. Але це тільки на людей вплине, на, на громадян, на звичайних. Це бізнес буде працювати, на військових ніяк не вплине. Я розумію, що вони м, Також громадяни військові, але от якусь таку інформацію ні. А з, буде, чи буде атака на резерв плюс або на якусь військову базу? В процесі вже йде атака, вже готується щось. Вона як постійно йде якесь намагання вкрасти ці дані, але ми як відбиваємось. А чому так виходить? Чому так виходить? Тут, каже, треба найняти людей. Дивіться, ворог, я так розумію, платить. Якщо ми будемо платити комусь більше, хто буде нам це постійно прописувати, от дивіться, щоб постійно був якийсь захист. Я так розумію, що там за ці реєстри боротьба постійно. Тобто ти або кожного дня ти якісь ключі, якісь паролі змінюєш. Тобто дайте гроші, вам захистять. Так. Ну, які дані вкрав ворог? Які дані вкрав ворог? Знову закон, юстиція, уряд, от щось таке. Але вони сильно йому там результату не дадуть. Нащо вони їм треба? Це, знаєте, як один з процесів, які відбуваються. Ще будуть не тільки атаки, там постійно щось є. Просто, я так розумію, що цю крадіжку люди бачать через Дію або через... Тобто ми це побачили, це не змогли приховати від нас, але якісь такі проблеми вони є. І ворог постійно намагається щось собі. Нащо їм? Ну, і так неспокійно, да, і ще давайте це. Тобто ти не відчуваєшся захищеним ні від чого. Тут кажуть, приплатіть спеціалістам, і вас просто не хакнуть, і все, не зламають. Може, навіть тим самим людям. Дайте більше грошей, вони вам закриють все, коди понаписують, і все буде нормально. Дуже просто все. Така війна інформаційна.